Сьогодні, знаєте, такий знаковий день. Петро Олексійович Порошенко нагородив Арсенія Петровича Яценюка орденом Ярослава Мудрого. Виникає декілька питань. За що? За розвал економіки? За те, що в реальному обчисленні доходи людей стали втричі менше? За руйнацію банківської системи України? Або, можливо, за вдало побудовану спільну корупцію на державних фінансах і на державних підприємствах з повним паритетом п'ятдесят на п'ятдесят? Мені здається, що це вже нагадує останній період Брежнівщини, коли вже абсолютно делегітимізовані керівники, які, ну, вже не мали розуму абсолютно, вішали на груди один одному нагороди і при цьому так смачно цілувалися. Отак воно, на жаль, виглядає сьогодні. А ще більш е, вражає формулювання, з яким Порошенко накріпив на груди Яценюка державний орден Ярослава Мудрого за сприяння або за виснажливу роботу в отриманні безвізу. Дорогі друзі, ну такого цинізму я не пам'ятаю за жодного режиму. Насправді, сьогодні в Верховній Раді, в будь-яких державних органах влади дуже добре знають, що якщо б не корупція Порошенка і Яценюка, то український народ отримав би безвіз, ну, значно-значно раніше. І що безвіз Україні дали не тому, що подбали ці посадовці за цей безвіз, а тому, що з повагою ставляться до народу України, до героїзму українців, як на Майдані, так і на фронтах. І тому, вибачте, закрили очі на корупцію на найвищому рівні, і за якої багато місяців не надавали Україні безвіз. І дали Україні право це, тільки підтримуючи українську націю, український народ. І тому я хочу звернутися до керівника держави не знецінювати державні ордени, державні нагороди такими абсолютно продажними кроками, такими, знаєте, кумовськими, коли ордени використовуються для політичного піару. А тепер хочу два слова сказати про порядок денний на цей тиждень в Верховній Раді.
Знаєте, по змісту цього порядку денного відчувається, що, в принципі, хлопці з української влади, а скоріше не української, із їх більшості в парламенті живуть як перед політичною смертю. Тому що нашпігований порядок денний наступного тижня жорсткими, безпрецедентними лобістськими законами, які вже перейшли всі межі. Наприклад, закон шістдесят два тридцять два під прикриттям так званої судової реформи і, крім того, законопроект про як би то реформування Конституційного суду, остаточний крок робиться до того, щоб президент України прибрав всі суди до своїх рук і вже покінчив навіть з мінімальною опозицією, яка є сьогодні в Конституційному суді і яка не дає приймати антиконституційні і антидержавницькі рішення. Так от, це якраз є планом. А крім того, в цьому законі шістдесят два тридцять два позбавляються остаточних прав громадяни України. Тут вносяться в кодекси процесуальні такі фундаментальні зміни, де тепер до суду будуть мати доступ тільки ті, хто мають величезні доходи. Це будуть суди для багатих, а інші люди просто в ці суди ніколи не потраплять. А крім того, дається право забирати майно і списувати без повідомлення людей кошти з їх рахунків, наприклад, з пенсійних, або там, де на заробітну плату перераховують, списувати за будь-які борги по житлово-комунальним послугам, або, можливо, ще якісь борги примірещаться. Тобто, в принципі, людей позбавляють залишку прав. Є цілий блок унікальних законопроєктів, які на підтримку власників банків остаточно нищать всі права, всі, я підкреслюю, права клієнтів банків. Тобто у людей вже більше там прав ніяких не буде. Вплоть до того, що зміни в договора між клієнтом і банком будуть зноситися автоматично без відома клієнтів. Ну, це означає, що за ці законопроекти хтось взяв мільйонні хабарі і тепер їх суди вставили в порядок дня на наступний тиждень. Знову ж приватизація спиртової галузі, знову. І знову відомо прізвище, кому ці спиртову державну галузь України віддають. А от ноу-хау. Хочу порадувати країну такими унікальними ноу-хау. Законопроект шістдесят три шістдесят дев'ять урядовий. Написали цей законопроект абсолютно точно тіньові власники duty free в наших аеропортах. Так знаєте, що в цьому законі? Що тепер митний контроль, розмитнення товарів і взагалі всі митні процедури буде вже здійснювати не державна митниця, а самі магазини duty free.
Шикарно. І якщо це додати глибоко корупційними законами, які наваяла бізнес-партнер Порошенка пані Южаніна, то, в принципі, вся електронна техніка тепер буде проходити через кордон практично без податків. Я думаю, що це теж пару десятків мільйонів доларів цей законопроект коштує для тих, хто його лобіює. Ну, чесно кажучи, бридко читати ці порядки денні. Але в той же час чомусь в цей порядок денний після чисельних заяв президента, що буде скасовано податок на пенсії працюючих пенсіонерів, чомусь не поставили в порядок денний законопроект «Батьківщини» сорок три двадцять п'ять, де скасовується цей податок на пенсії працюючих пенсіонерів. Він уже три роки лежить в парламенті, його в порядок денний не поставили. А тепер питання, а чому три роки не індексували пенсії так, як вимагає інфляція, згідно діючим законам в Україні? Чому не осучаснювали пенсії? Це ще один інструмент, який передбачений законом України і який збільшує пенсії абсолютно в порівнянні з інфляцією, яка відбувається. Цього не робили три роки в достатній мірі. А тепер вийшли з ініціативою уряд провести пенсійну реформу. Весело і дружно в країні проведемо пенсійну реформу, яка складається з двох частин. Перша частина – це нищення всіх прав пенсіонерів, і це справжня реформа, яка мінімум на тридцять відсотків скоротить кількість пенсіонерів, які будуть мати право отримати пенсії. Це та весела пенсійна реформа, яка де-факто, підвищуючи страховий стаж виходу на пенсію до тридцяти п'яти років, реально підвищить вік виходу на пенсію, але таким опосередкованим хитрим шляхом. Будуть знижені всі коефіцієнти нарахування пенсій майбутнім пенсіонерам. Це означає, що майбутні пенсіонери вже отримають на двадцять п'ять відсотків менше пенсій, ніж могли би отримати сьогодні. Вони таким чином скорочують дефіцит пенсійного фонду, який сьогодні сто двадцять мільярдів гривень приблизно, і таким чином вони, по суті, не дають людям отримати своє законне право на отримання пенсії вчасно. Ця пенсійна реформа, мені здається, не дасть можливості величезній кількості пенсіонерів взагалі до пенсії дожити і зменшить пенсії. А тепер друга частина оцієї пенсійної реформи, яку вони оприлюднюють. Це, знаєте, обгортка яскрава в цю справжню пенсійну реформу, і президент, прем'єр, уряд, їх більшість, вони хочуть в цю яскраву мішуру обгорнути справжнє знищення прав пенсіонерів і якось проштовхнути в шлунок пенсіонерів і суспільства оцю абсолютно недопустиму пенсійну реформу. Так що в якості оцієї яскравої обгортки вони використовують? Вони говорять, дев'яти мільйонам пенсіонерів з тринадцяти мільйонів ми підвищимо пенсії.
І називають це пенсійною реформою. Це грубий маніпулятивний обман. Тому що три роки вони мусили виконувати закон про індексацію пенсій, вони мусили виконувати закон про осучаснення пенсій, і тоді пенсії пенсіонерів сьогодні мусили би бути приблизно в два з половиною рази більше, ніж вони є сьогодні. Вони не робили ці три роки, не виконували цих законів, а тепер вони фрагментарно індексацію пенсій показують як пенсійну реформу. І вони хочуть сказати, що дев'яти мільйонам з одинадцяти мільйонів пенсіонерів вони підвищать пенсії, але це не реформа. Це часткове виконання закону про індексацію і про осучаснення пенсій. Це обман. І тому ми вимагаємо сьогодні від шахрая президента, від шахрая прем'єр-міністра розмежувати дві речі. Перше – це індексацію пенсій і осучаснення пенсій, і зробити це за три роки так, як це передбачає закон, а це в два з половиною рази треба підвищити пенсії. І відділити ту так звану реформу пенсійну, яка забирає у пенсіонерів України останні права. І не дурити людей, зливаючи це воєдино і показуючи індексацію і осучаснення пенсій як реформу. Це виконання закону, який сьогодні вже діє. І тому наша команда не буде голосувати за таку пенсійну реформу, навіть якщо її загорнуть в цю обкладинку так званого підвищення пенсій як реформи. Ми будемо за розмежування цих речей. Підвищення пенсій – це окремий процес, який вже врегульований законом, а друге – це оця пенсійна реформа, яка на тридцять відсотків скоротить кількість пенсіонерів в найближчі три, чотири, п'ять років. А тепер хочу сказати ще про одну річ, яка є насправді не реформою, а зброєю проти української нації, зброєю на знищення, зброєю на ліквідацію. Назвали вони її медична реформа. Ви знаєте, що в ці вихідні був День медика. І вся країна, ну, святкувала це їх професійне свято. В це свято вся наша команда спілкувалася з медиками всіх рівнів. І ми зібрали узагальнюючий матеріал, де медики оцінюють цю медичну реформу, яку нав'язали сьогодні країні і яку подають вам як безальтернативну. Так от аналіз, який зробили медики. Перше, от що вони говорять про е, фінансування медицини. Дослівна їх цитата. Нас законом про реформу медицини розвели як кошенят. Тому що медики, головні лікарі клінік порівняли два документи. Перший документ – це пояснювальна записка до так званої медичної реформи, до закону, а друге – це бюджетна резолюція На аж до дві тисячі двадцятого року, яку чотирнадцятого червня затвердив уряд. От подивіться, який просто жорстокий обман. Наприклад, пояснювальна записка для, до закону про медичну реформу говорить, що в вісімнадцятому році буде сімдесят один мільярд на медицину, в дев'ятнадцятому дев'яносто мільярдів, в двадцятому сто п'ятнадцять мільярдів. І тут же чотирнадцятого червня бюджетною резолюцією вони приймають докорінно інші цифри фінансування медицини. На вісімнадцятий рік замість сімдесяти одного мільярда шістдесят п'ять, на дев'ятнадцятий рік замість дев'яноста мільярдів сімдесят три, на двадцятий рік замість ста п'ятнадцяти мільярдів вісімдесят один. Кого дуримо? Це означає, що навіть покриття інфляції щорічної не буде видатками на медицину зроблено. Друге, вони говорять, що прокрутка грошей замість фінансування медицини передбачена цією реформою, і це думка лікарів. В чому тут питання? Тому що всі системи охорони здоров'я всіх розвинутих країн передбачають страхову медицину і передбачають авансування закладів охорони здоров'я для того, щоб медичні заклади працювали безперешкодно і без зупинки. Реформа, яку пропонують, пропонує оплатити медичні послуги через два, шість або дев'ять місяців після надання послуги. Скажіть мені, будь ласка, як будуть жити і як будуть практично платити заробітну плату, закуповувати ліки ці лікарні? А гроші, які будуть в цьому фонді, які забрали у людей, у медицини з регіонів, вони будуть прокручуватися на корупційні оборудки. От що думають медики про цю реформу. Далі, суперцентралізація замість децентралізації. Це теж висновок медиків. Що тут передбачається? Тут передбачається, що зараз всі бюджети громад мали видатки на медицину. І децентралізовано вони всі фінансували свої медичні заклади. Зараз пропонується цією реформою всі гроші до останньої копійки забрати з регіональних місцевих бюджетів і створити таку чорну касу в центрі, в Києві, з якої будуть розпоряджатися і фінансувати, що захочуть, сьогодні ставленики і бізнес-партнери Петра Порошенка і пана Гройсмана. Тобто, іншими словами, децентралізація – це на їх мові означає забрати всі гроші з бюджету на оплату е, медичних послуг. І крім того, просто кричать медики, що шістдесят відсотків людей мінімум, які знаходяться за межею бідності за оцінкою Організації Об'єднаних Націй, не зможуть заплатити медичні послуги.
Саме тому, що медичні послуги будуть розцінені по європейським, по європейським цінам, а страхова медицина не буде введена. Тобто все це буде на оплаті людей прямій. І те, що сьогодні люди в тіні під килимом платять там за укол, або за операцію, або за те, щоб е, лежати в лікарні, да, люди платять ці гроші в тіні. Але після того, як цей закон увійде в законну силу про медичну реформу, то людям доведеться в десять-п'ятнадцять разів більше платити по європейським цінам, і це буде вже легально, якщо у людини не буде цих грошей, її ніхто в лікарню не пустить. От в чому жахливість цієї реформи. І наша команда вважає, що мета і пенсійної реформи, і реформи охорони здоров'я, вона полягає в тому, щоб за п'ять-десять років українців в Україні стало не більше п'ятдесяти мільйонів, п'ять-десять мільйонів українців залишиться, якщо всі ці реформи стануть реальністю. Тому я закликаю суспільство, закликаю профспілки, всі професійні кола, депутатів, у яких остаточно не висохли мізки. Ну, якщо висохли, то треба складати мандат. Треба негайно об'єднатися навколо цих псевдореформ. Це реформи на ліквідацію української нації. І сьогодні це розуміють всі професіонали українські, які не маріонетки і які реально аналізують все, що нам пропонується. Також я хочу вам повідомити, що партія «Батьківщина» разом з Асоціацією фермерів ми збираємо підписи по всій Україні для того, щоб зібрати більше десяти мільйонів підписів і показати, що країна проти тіньового, абсолютно нахабного розпродажу сільськогосподарської землі, без проти законів, які передбачають введення дикого ринку землі, після якого українська нація позбавиться землі. Ми сьогодні зібрали більше півтора мільйона підписів, але з паспортними даними, з адресами, з телефонами. І люди, у яких ми беремо підписи, говорять, що якщо тільки або Конституційний суд відміни мораторій на продаж сільськогосподарської землі, або, не дай Боже, ця Верховна Рада почне голосувати закон про розпродаж сільськогосподарської землі, всі люди, які поставили підписи, сказали, що готові приїхати в Київ і просто прибрати цю владу мирним конституційним способом. Ніхто не буде терпіти такого поводження з останнім українським ресурсом сільськогосподарською землею. Насправді, люди, які сьогодні очолюють країну, президент, уряд, прем'єр, парламентська більшість, вже перейшли всі червоні лінії. І вони реально сьогодні є маріонетками, через які здійснюється жорстоке і достатньо сплановане зовнішнє управління країною. Залишаються ресурси, земля, А крім народу України, залишиться горстка людей, які ще не покинуть Україну і не помруть внаслідок цих реформ, які будуть виконувати функції обслуговуючого персоналу. Кому будуть належати ресурси, кому будуть належати землі, кому будуть належати наші ресурси, можливості, надра. Треба буде подивитися після того, як українську націю таким засобом зачистять. Ну, крім того, можу сказати, що політичні репресії в Україні вже досягають апогею. Проти двох третин наших керівників обласних партійних організацій порушені кримінальні справи. Я можу сказати, що сьогодні обшуки йдуть, по суті, у всіх е, значимих партійців, які мають лідерські позиції в регіонах партії «Батьківщина». Ну, просто це переходить всі межі. Репресії такого масштабу всеохоплюючі, коли людей залякують, обшукують, порушують кримінальні справи, вимагають вийти з партії «Батьківщина». Я не пам'ятаю такого навіть в найгірші часи. Тому я звертаюся зараз до Петра Олексійовича. Припиніть, по-перше, узурповувати інформаційний простір, а по-друге, проводити масштабні політичні репресії за вашим дорученням.